Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячим, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати й спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть, ніяково, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої, злої.